Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». От і ось настала в мене пора посадки часнику. Ну, мало що вам нового я можу сказати про посадку часнику. Багато хто садить, звичайно, знає про цей процес, але все ж таки де щось, можливо, і нове скажу, а можливо, і не нове. А показувала березу, тому що кажуть, що садити часник потрібно тоді, коли пожовтіє листя на березі. А береза ось така жовта стоїть. Як знаєте, вже це Хмельниччина, Красилівський колишній район. Кілька днів тому я виставляла коротенькі відеоролики, можливо, і в більшому відеоролику розповідала про те, що в нас настали морозяні ночі, навіть не заморозки, а вже мороз був. Так що земля охолола і повітря прохолодилося, тож і настала пора посадки такої культури, яку ми садимо в осінній період, як часнику. А часник, як ви знаєте, любить, щоб його садити на ділянках незатінених, які освітлюються сонцем. Зі мною, як завжди, мій помічник, мій незамінний, мій помічник, можна сказати, єдиний помічник у посадці часнику. Да, Васька? Чоловік мені подрапав радочки такі довгі. Не люблю в такі довгі радки садити, але вже які є, то такі буду садити. І ще про що хочу згадати, про попередники під часник. Звичайно, як всі знаєте, не потрібно садити часник по часнику або часник по цибулі, тому що і в часнику, і в цибулі однакові захворювання, і вони передаються одні одним. Так що уникаємо таких місць на городі, щоб садити ці культури по цих названих культурах. Також намагаємось не садити часнику на тій ділянці, де була квасоля, де був горох і де була капуста. От у нас також з краю була капуста посаджена, чоловік виминув. Ну, але далі я ще буду садити цибулю в ту сторону. Але сподіваюся, що мені місця вистачить і без того місця, на якому була посаджена капуста. А гарними попередниками для часнику є полуниця, картопля, помідори.
Добрива під посадку часнику ми не вносимо, хоч позверху трохи притрушу попілом, який в нас є вже, тому що пропалюємо дров'яний котел. А сажу я часник, от ще в мене один помічник є. Так що даремно я журуся, що довго мені доведеться рачкувати по цій ділянці. Хоч багато часнику я не збираюся садити, бо, правду сказати, реалізатор з мене нікудишній, як я його сажу більше, то потім я його не маю куди подіти. Так що багато не буду садити для себе, та й хватить. А кіт вмивається, може ще який помічник прийде. Але вертаюся до теми. Сажу часник Любаша. А це стрілковий часник, найбільш популярний. Він найкращий, напевне, сорт часнику. Він середньостиглий, 87-98 днів, висота його разом із стрілкою 120-150 см. Звичайно, знаєте, що для того, щоб мати більші головки, більші зубці, то часник потрібно обламувати в ньому стрілки. І ще новим для мене, можливо, ще для когось, для вас буде те, що кажуть, що я тут вибирала самі, на мою думку, жіночі зубки часнику, жіночої статі. Кажуть, що в часнику є зубки жіночої, чоловічої статі. Ось жіночої статі ось такі пузатенькі, а чоловічі тоненькі, справді, як я вчора відбирала, то хоч я і відношуся до категорії людей неуважних, то я бачила, що дійсно є такі отакі, дивіться, такі тоненькі часничинки. То кажуть, що їх не потрібно брати, а брати тільки зубки так званих жіночої статі. Не знаю, чи це правда, чи неправда. Можливо, це чиясь видумка. Але, ну, як так кажуть, нехай буде так. Будемо садити пузаті часничини. Зубок від зубка приблизно садимо сантиметрів на 10. Міжраддя в нас завжди воно однакове, бо чоловік ралом драпав радки. Ну, там можна розсунути його, можна звузити, але практично ми там залишаємо незмінною таку ширину між тими зубцями в ралі. Так що тут 25, а можливо навіть і всі 30 сантиметрів. Ми завжди садимо часник і цибулю рідко, бо вистачає площі городньої і садимо рідко.
А садити часник завжди я саджу десь всередині жовтня. Цього року думала, посаджу раніше, але ж не від мене воно залежало, почалися дощі, було мокро, потім ще було не виорано, і так дотягнули ми час аж до 24 жовтня. Хоч я не вважаю, що це також пізно, бо були такі роки, коли ще була я на роботі, то було, що й садили на жовтневі свята. Ну тоді, знаєте, 7-8 листопада було свято, хто старший, старшого покоління, то, звичайно, пам'ятаєте. Так що на ці вихідні було, що садила, було, що після покрови всякі роки були. І навіть один рік був такий, що садила я часник взимку, напевно, десь після Різдва. Була відлига і ґрунт підсох, а я з осені часнику не посадила і садила я і тоді. І був часник, вродив, був нормальний часник. А цього року часник в мене був непоганий, ну трошки менший за мій кулак, але в мене кулак мужицький, ні в року кулак. Так що в минулому році, значить, правильно посадили. Але в минулому році я обробляла перед посадкою фітоспоріном. А це цього року полінувалася і обробляти, напевне, не буду. Хіба, може, оброблю ці часники нові, які я купила. І зараз про них розповім трохи. Якщо буде похолодання велике, то, звичайно, можна зверху часник замульчувати, прикривши його соломою, якщо є, або листям. Але ж не беріть в якості мульчі листя з-під дуба, з-під горіха і з-під верби, бо в листі цих дерев є багато дубильних речовин, і це недобре впливає на ріст наших рослин. А ще цього року я придбала такий часник, як Софіївський, також написано, що це гарний сорт озимого часнику, але він у мене вперше, випробую, тоді розповім, як він себе зарекомендує. Написано, що він добре зберігається і довго зберігається. І ще ось такий часник, як Ірен. Також часник української селекції, і один, і другий. І написано, що він гарна врожайність цього часнику.
І позитивні характеристики від людей. А тим часом вийшло сонечко, слава Богу, потепліло трохи, бо якось прохолодно сьогодні. Якось не дуже так комфортно. Набагато цікавіше в хаті сидіти, ніж рачкувати по ділянці, де почала садити часник. Але що ж зробити? Потрібно садити. І ще в мене ще є, правда, домашній часник, не стрілковий. Також гарні великі зубки і головки в нього цього року. І не було ніяких хворобливих пошкоджень. Так що, якщо дасть Бог здоров'я і терпіння, то постараюсь посадити і той. Оце все, що я хотіла сказати стосовно посадки часнику. Бажаю всім успіхів у цій справі. І, звичайно ж, бажаю всім гарних врожаїв, щоб не даремно ми рачкували по наших городних ділянках, а щоб наші посадки були успішними, щоб на слідуючий рік мали гарний врожай. А ще чоловік, виявляється, залишив мені ось таку штукенцію, щоб нею робити дирки для часнику. Звичайно, непогано, бо коли ми часник вдавлюємо силою, то може пошкодитись денце, може потім бути загнивання. Але він залишив мені цю штучку, я навіть не бачила, що вона тут є. І ще згадала, що ще не все показала, не все розказала. Погляньте, ось в мене в минулому році, в минулому сезоні осінньому, я посіяла насіння часнику. Знаєте, що воно сіється для того, щоб оновити посадковий матеріал. Але ж потім, поки я зібралася вибирати часник, вже не було видно, де ці зубки посаджені. І я не вибрала цього часнику. І от подивіться, як він рясненько посходив вже, без додаткової посадки. А що далі з ним буде, то я не знаю. Але хочу вам ще сказати, що в минулому році, хоч багато хто каже, що часник потрібно посадити до стійких морозів, бо потім він може зійти і його листя, його пір'я може померзнути. То в минулому році в мене посаджений мною часник зійшов до морозів.
І потім були морози, нічим ми його не вкривали, не мульчували. І був нормальний часник. Так що, ну, можливо, якби була температура нижча, щоб було холодніше, то, можливо, він би й померз. А так нічого йому не сталося. Зійшла була і цибуля, і часник був зійшов. І часник, і цибуля гарні були, гарно вродили. Так що це не дуже така правда. Одні кажуть, що потрібно, наприклад, вчений агроном Петро Ломонос, білорус, я читала, що рекомендує взагалі садити часник дуже рано, навіть ще у серпні, бо каже, що чим раніше посаджений часник, тим більше головки будуть. А інші кажуть, що не потрібно так рано садити. Так що тут навіть думки спеціалістів розходяться. А ми, звичайно, садимо так, як нам виходить. Ну, а з цим часником сіянцем побачимо до другого року. Тут нас посадили полуницю, так що частина вийшла його в міжраді полуниці, він збережеться. І побачимо на слідуючий рік, чи буде часник з нього, чи не буде, чи померзне, чи не померзне. От тепер, напевне, вже розповіла все, що хотіла. І, як завжди, бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, успішної праці і усіляких гараздів. І згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Як завжди кажу, до зустрічі. Всього всім доброго.